Він приїжджав раз в місяць на консультацію. У нас був центр, і він туди приїжджав. І мені просто порадили, що мені би краще було звернутися до нього. Тому що я результату за 7 років не добилася ніде, і я вже так руки опустила, і ми попали до нього на консультацію. Поїхали з чоловіком, попали на консультацію до нього. І він подивився мою проблему, передивився все лікування, що було до того, і порадив, що мені би краще взяти свою проблему, вирішити іншим методом. Ми поїхали в Івано-Франківськ, в Прикарпатський центр репродукції людини. Там мене прооперували, назначили подальше лікування, і через декілька місяців я своєї мети все-таки досягла. Як вам сказати, спочатку переживали, тому що ми були перший раз у місті. Я не знала, як все буде то протікати. Ну, але мені сподобалося тим, що там все так спокійно, всі заспокоюють, все буде добре, операція в мене пройшла успішно. Наглядали за мною цілу ніч, приходили, що медичний персонал, і лікар зранку заходив. І так якось все пройшло дуже спокійно. <laughs> Так що я дуже задоволена і обстановкою, і тим, як зі мною розмовляли, як мені пояснили хід операції, що буде, і я якось так спокійніше йшла, бо все-таки часу я мала довгий період, ніж підготувалася до операції. Ні, реабілітація пройшла дуже скоро, все протікало чудово. За пару днів ми виписалися, поїхали додому. Мені дуже сподобалося. По-перше, все настільки акуратно, спокійно, чистенько і відношення, умови чудові були. А порівняти з тим, що я через 8 років я знову попала туди, ми знову звернулися, і порівняно через тих 8 років там шикарну операційну зробили, там добудували корпус, бо я ще як була, там тільки добудовували цю нову частину. Операційну просто шикарно зробили. <laughs> Мені дуже сподобалося. Зараз вона виглядає як європейська клініка. Хотіла подякувати Ігорю Степановичу за те, що він мене підтримував. Він мене вів від початку до кінця і постійно був на зв'язку. І подякувати медичному персоналу, і молодшому, і медичним сестрам, і лікарям, які, бо лікар мене не один оглядав і не один вів. І я дуже задоволена, що я туди звернулася, тому що краще з такими проблемами звертатися в ті центри, які займаються такими речами, а не шукати гінеколога, а може, а вдруг, а щось, а може там десь поможе. Краще звернутися там, де можуть надати кваліфіковану допомогу і вияснити причину, в чому <laughs> полягала в цій даній проблемі.
Якщо виникають проблеми з безпліддям чи ще будь-які, краще не ходити по лікарях, не тратити свій час, а звернутися в клініку, яка зможе вам допомогти і надати кваліфіковане лікування.